Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами Максим. Друзі, сьогодні ми приїхали на Луцький ринок для того, щоб подивитися автівки з бюджетом дванадцять-тринадцять тисяч доларів. Все як завжди, все, що попадається, все вам показуємо. Тому що трешняки хороші відео, ви їх полюбляєте, експерти на день, але ж і треба показати, які на сьогоднішній день ціни для того, щоб ви не малювали для себе якісь ілюзії, що якийсь автомобіль можна купити за пів ціни. Зараз я вас шокую <laughs> цінами. Пішли.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I've seen it all. It can all boss away, don't get attached to the current, spitting snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind. I'll be humming till you hurry.
Я ж вам казав, що я вас трохи зараз шокую. У нас перший автомобіль — це у нас Nissan Qashqai. Ви чомусь звикли, що ці автомобілі повинні коштувати, ну, дев'ять, максимум десять тисяч доларів. А зараз він попадає в наш бюджет, і то він трохи за бюджетом. Друзі, це у нас Nissan Qashqai плюс два. Бачу, на гарній комплектації босешній, але у нього є велика перевага, що це у нас автомат і двохлітровий дизельний двигун. Це один із самих надійних двигунів, який проїжджає мільйон кілометрів і сильно не морочить голову своїм власникам. Ну і автомат, звичайний гідротрансформатор. Цей автомобіль не варто порівнювати з один і п'ять дизелем, тому що як мінімум вартість розмитнення двохлітрового дизеля набагато більше. І також в продажі цих автомобілів немає. Давай подивимось, скільки він коштує, технічну характеристику і по салону. Бачимо, що він у нас коштує тринадцять з половиною, але ж ці люди торгуються. одинадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, сто дев'яносто три тисячі пробіг. Бачимо, є Фото, опис і номер телефона продавця. Друзі, давайте одразу хочу вам наголосити і нагадати, що будь-який автомобіль, який ви сьогодні бачите в відео, ви можете замовити у нас його перевірочку. Телефонуєте продавцю, спілкуєтесь, якщо все влаштовуєте, набираєте нас, ми їдемо і оглядаємо. Номер телефона, за яким телефонувати, ось знаходиться тут. Ось про те, що я вам і казав, по комплектації безключовий доступ є, повністю шкіряний салон, підігріви, повний привід, автомат, клімат, камера, панорама. Ну, коротше, є абсолютно все, складання дзеркал. Класна комплектація, класний мотор і класний автомобіль. Поїхали далі. Друзі, буду в кожному відео вам нагадувати перед тим, як розрахуватись, придбати собі автомобіль новий чи старий, обов'язково його треба перевірити через бази. А перевіряємо ми за базою Carvertical, тому що вона дуже зручно працює і швидко. За дві хвилини ви можете отримати дуже багато різної інформації. За ВІН-кодом ви можете подивитися, звідки був пригнаний автомобіль, коли він був куплений, скільки в нього власників, чи обслуговувався цей автомобіль на сервісному дилері, чи був він в таксі, чи попадав він десь в Д Т П в Україні, в Європі, будь-де. Якщо десь була така фіксація, то Carvertical обов'язково покаже вам цю інформацію. І дуже приємний такий бонус, якщо у вас автомобіль попадає в Д Т П, то Carvertical вам пише орієнтовну вартість по цьому ремонту. Звідси ви вже можете зрозуміти, наскільки він був суттєвий. З моїм промокодом MAXAUTO ви отримуєте дуже класну знижку для того, щоб Carvertical був набагато дешевше. Посилання на Carvertical залишаю внизу під відео. Заходь, користуйся, а потім тільки розраховуйся або їдь через всю Україну. Друзі, наступний автомобіль — це у нас Ford Focus уже четвертий. Це у нас новий кузов. Що я хочу сказати про цей автомобіль, коли ви дивитесь на Renault Megane або Opel Astra, то треба не забувати, що у Ford також є класні автомобілі. По дизайну вони цікаві, по салону також. Тут звичайний гідротрансформатор, коробочка звичайно стоїть. І цей автомобіль, він простий в експлуатації, при тому, що він зроблений якісно. Давайте подивимось, скільки він коштує і які в нього а, характеристики. Бачимо, дивіться, дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті дев'ять тисяч пробіг, дванадцять дев'ятсот. На автоматі, камера, музика Bose, підігрів лобового скла, три режиму драйву без підкрасів. Дивіться, величезний класний автомобіль. І давай покажемо салон. Бачимо, що у нас монітори є такі невеликі, як на Mazda шістьорки, мультикермо, дістронік є, круїз є, датчики світла дощу. Прикольна вже шайба така на переключення передач. Що у нас? Електроручник, старт-стоп, В принципі, є абсолютно все. Давай вже покажемо одразу задню частину, тому що цей автомобіль, ще їх не так багато на наших дорогах, але от зараз вони почали з'являтися вже на луцькому ринку. Тому, коли ви вибираєте якийсь собі автомобіль, дивіться ширше. Peugeot три тисячі вісім. Це для людей, які не полюбляють сценік, який він взагалі не гарний, то я хочу собі Peugeot. Друзі, ось є ось отакі сімейні класні автомобілі, при тому, що він по кліренсу нормальний і в нього велика посадка. Тобто людям в віці вилазити з цього автомобіля дуже комфортно. По комплектації вони також є дуже круті, а саме головне, що у нього є також двохлітровий дизель на звичайному гідротрансформаті. Мотор також дуже класний. Коробка, питань немає, міняємо масло кожні п'ятдесят тисяч, і вона і служить дуже довго. Давайте подивимося саме на цей автомобіль. Бачу одразу, що у нього складання дзеркал є, панорама є, проекція також присутня. І він в нас має автомат, максимальна комплектація, десятий рік, двохлітровий дизель. І сто шістдесят три кінських сили, дванадцять сто. Номер телефону продавця є. Давай покажемо салон. Блін, він такий цікавий, реально стильний, хоча от десятий рік, але виглядає круто. Подивіться, наскільки в нього висока панель, повністю шкіряний салон, підстаканечки, бачите, як гарно зроблені, клімат-контроль, підігріви. Е, що у нас? Е, мультикермо також є. Ну, така панель приладів, бачите, два кільця виглядає круто. І по задній частині він також виглядає стильно, тому що вночі оце все світиться, горить, парктроніки задні присутні, камери не бачу. Але є питання до цих автомобілів, хоч у нього алюмінієвий капот, у нього багато алюмінієвих деталей, але на цих автомобілях чомусь зустрічається дуже багато іржі і корозії. Іржі на дверях, на порогах, по герметику і на капоті всередині по герметику. Тому коли ви дивитесь самі такий автомобіль, то звертайте на це увагу. Бачите, друзі, машин доволі багато. У нас Opel Insignia, подивіться, яка пушечка. Чорна, на таких гарних дисках, ну, виглядає шикарно. Скільки вона коштує? До речі, вона попадає в наш бюджет. Дивіться, чотирнадцятий рік, дванадцять вісімсот, двохлітровий дизель, двісті тридцять три тисячі пробіг на автоматі. Ось так виглядає задня частина. Це в нас вже рестайлінг. Парктроніки задні присутні. У нас вже великий монітор іде, джойстик, мультикермо, складання електрика, клімат, все це є. Не знаю, що б там хто не казав, але дизайн Insignia дійсно крутий. Щодо двигуна двохлітрового, вже сто п'ятсот разів казав, багато є відео на каналі, залітай, подивись. Взагалі, бачите, машин доволі багато є. От Touareg, одинадцятий рік, А, що у нас двісті п'ятнадцять, дев'ятнадцять п'ятсот на пневмі, бачу, стоїть. Каджарік. Дача, дивіться, Audi, також А чотири, сі ар ві чотирнадцять дев'ятсот, Audi у нас двадцять два п'ятсот.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I've seen it all. It can all incarcerate, don't get attached to the current, spitting snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind. I'll be humming till you hurry.
Так, ну що ж, подивимось е, кросовери, друзі. Знаємо, що Nissan Qashqai не всім подобається, дизайн його в салоні, він застарілий і деякі люди полюбляють Koleos. Що я можу сказати про цей автомобіль? один і п'ять дизель, класний, надійний, питань немає, але ж тут також є топовий двигун, двохлітровий дизель. Він може бути у нас і на автоматі звичайному, може бути на механіці, може бути повний привід, і по комплектації абсолютно різні. Чому люди також обирають цей автомобіль? Тому що це в нас Renault, а Renault ми всі знаємо, що вони не гниють, корозії ніякої немає. Але скажу, що саме з Колеосом ця історія не працює, тому що дуже багато цих машин ми оглядали і дуже часто зустрічається якийсь прищик на порогі, якісь прищички на двері біля молдингів. Тобто на цьому автомобілі не все так ідеально, як на Мегані або на Кліо, але все одно кузов у них крутий. Скільки ж він коштує? дванадцять двісті, дванадцятий рік, двісті пробігу, повний привід, двохлітровий на автоматі, сто десять, бачимо, кіловат, сертифікат також у нього є. Так як це у нас Renault, в нього одразу є складання дзеркал, безключовий доступ, це навіть на мінімальній комплектації. Дивіться, наскільки охайний салон, електроручник, звичайний автомат бачимо, круїз, ліміт швидкості, клімат-монітор, музика максимальна, мультикермо. Подивіться, сидіння дуже в класному стані і підлокітник також. Давай ще покажемо задню частину. Так як це в нас Renault, задня частина не всім подобається. Але ж подивіться на цей величезний кліренс. І при тому, що це двохлітровий дизельний двигун, він вас відвезе, залізете і вгору, і на природу, і прицеп, і коротше. В цілому класний варіант, і при тому, що дизельний цей двигун, він служить дуже-дуже довго.
And I don't wanna change it all.
Так, що у нас? Америка, Америка. Бачимо, що Америки багато. Соренто, подивіться, два красення стоїть. чотирнадцять сімсот, тринадцять сімсот. Аудюшечка це буде старіша. Кона. До речі, дивіться, як багато Америки. О, Passatик B сім, Америка. Всі ми знаємо, що з Passatом B сім європейкою в седані на двохлітровому дизелі, ну, знайти практично нереально, тому що, як мінімум, кузов у нас гниє, і, по-друге, оригінальні пробіги у цих машин, ну, прям величезні. Чим нам може допомогти Passat B сім Америка? Це тим, що так, ви візьмете автомобіль битий, десь там рихтований, десь якісь будуть елементи у вас замінені, але у вас буде гарний рік і гарний пробіг. Виглядає він також шикарно. В седані, класні диски. Він у нас може бути як дизельний двохлітровий, так само і бензинові. Двохлітрові один і вісім, два і п'ять. В принципі, до технічної частини, до жодного двигуна, що до дизельного, що до бензинового, питань ніяких немає. Давайте подивимося, він в нас коштує дванадцять шістсот, тринадцятий рік, два і нуль дизель, сто п'ятдесят тисяч міль, я так розумію, шкіра, клімат, всі діла. Також люк присутній, бачимо хром на вікнах і тонування. То виглядає він гарно. По салону бачимо комбінований салон, алькантара посередині, до речі, дуже зручно, по бокам у нас шкіра, електрика, клімат, моніторчик з навігації, автомат звичайний, мультикермо. Так що отакий автомобіль також може бути за цей бюджет. Я взагалі катався, у мене у знайомого був такий автомобіль, я десь місяць часу на ньому їздив. Звичайно, був один і вісім турбо, і мені він зайшов. Їхав він гарно, мотор працював дуже тихо, як електричка. Це у нас також Америка, двохлітровий бензин Тігуанчик. два літра бензин, це мотори, вони гарні, ресурсні, якщо навіть щось і станеться, то й мотор коштує недорого. Звичайний автомат іде, гідротрансформатор, доволі високий автомобіль. І по комплектації також є вони абсолютно різні. Подивіться, у нас шкіра, звичайний кондиціонер, підігрів, мультикермо, навігація, це все присутнє.
У нас тут іще є, дивіться, тауранчик. Нагадую, що з цим автомобілем ми працюємо тільки в разових оглядах, тому що знайти живого з оригінальним класним пробігом — це практично нереально. Практично на всіх машинах є якісь нюанси і ржа. Тут в нас що ми маємо? Дизель, два літра, дванадцять чотириста, Highline. Бачимо по комплектації гарний. Комбінований салон, алькантара плюс тканина, клімат, підігрівчики, це все присутнє. Мультикермо, тонування релінги і оригінальні диски. Фаркопчик є, парктроніки є, задня камера також є. Якщо вам Passat бі сім американський не підходить, тому що він довгий, широкий, величезний, то можна в цьому бюджеті дивитися ось отаку Audi. Audi а чотири з двохлітровим бензиновим двигуном, квадро, всі діла, по комплектації вони круті. Бачимо, що візуально виглядає дуже класно цей автомобіль. Це у нас S-Line, у нас зовнішній і вигляд має. Не знаю, мені от цей автомобіль подобається. При тому, що у нас двохлітровий бензиновий двигун стоїть зі звичайною коробкою гідротрансформатор. Повний привід не проблемний. Так, <laughs> давай подивимось, скільки ж коштує цей автомобіль. тринадцять чотириста, вісімдесят шість тисяч міль, бачимо, п'ятнадцятий рік, два і нуль, бензин. S-Line. Також у нас люк присутній. Блін, такий салон крутий. Ти брала гроші на завдаток? Ні? <laughs> Погано. Мені вже подобається. Я навіть собі колись таку машину шукав. Старт-стоп, електроручник, подивіться, шкіра, електрика сидіння, мультикермо, датчики світла дощу, навігація, повний привід. Давай зараз жопку покажемо. Ну не знаю, мені от дизайн у цього автомобіля ну, подобається прям максимально. Камера є, парктроніки є, наліпки всі є, вісімдесят шість тисяч миль, ну це просто фігня для цього автомобіля. Але не забуваємо, що це у нас двохлітрові бензинові двигуни, які мають вже по заводу споживати трохи масла. Перші двохлітрові то було просто кошмар. На тисячу кілометрів можна було літр масла доливати. Тут, наприклад, уже у мене була Audi к'ю п'ять, шістнадцятий рік, двохлітрова бензинова, яка взагалі масла не їла, але інколи зустрічається, що там літр масла на десять тисяч можна долити. Тому тут нічого страшного нема, але за рівнем масла треба слідкувати, а то що приїде двигун.
Hyundai Santa Fe. Я не знаю, мені практично кожен автомобіль подобається. Я також собі такий хотів автомобіль. <laughs> Знаєш, основна така була проблема, завжди те, що я хотів, ну чомусь у мене не вистачало грошей. А там, коли вже гроші вистачає, то хочеться вже щось інше, не хочеться брати старіше, хочеться щось новіше, або там, не знаю, преміальніше і все інше. Що стосовно цього автомобіля, подивіться на його кліренс. Ну, на ньому можна проїхати, ну, от реально скрізь. При тому вони є у нас сімимісні версії, у нас є бензинові двигуни, дизельні двигуни, звичайна коробка, але є основне питання до повного приводу. Він інколи в нас віддригує, тому що шліци на роздатці злизуються і у вас задні колеса не працюють. При тому ви їдете, ніби у вас все нормально, газу даєте, він їде, але задні колеса не працюють. Тому ці машини обов'язково треба купляти тільки тоді, коли ви піднімете цей автомобіль і подивитесь, чи всі колеса крутяться. Тому що ремонт цього повного приводу на сьогоднішній день коштує в районі вісімсот доларів. Давай подивимося, скільки коштує цей автомобіль. Блін, він у нас трохи не по бюджету, але ж зараз ринки слабі, то люди торгуються. тринадцять сімсот п'ятдесят, одинадцятий рік, два і два дизель, сто тридцять п'ять кіловат, на автоматі, шкіра, ксенон, сервіска, стан просто ідеальний. Ну, якщо тут реально стан ідеальний, то пробіг, ой, то ціна на цей автомобіль реально нормальна. Тому що не так давно ми закривали підбір під ключ такого автомобіля, і хочу вам сказати, що ми дивились і за дванадцять, і за чотирнадцять, і по факту купили біля чотирнадцяти. Той автомобіль, який мав гарну технічну частину, гарну історію і гарну комплектацію. Безключовий доступ є, складання дзеркал є, повністю шкіра, автомат, клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, бачу, повний привід лок є. Блін, ну так взагалі виглядає дуже гарно. Нічого затертого немає, навігація з музикою також присутня. І давай ще задню частину подивимось, тому що цей, цей автомобіль мені подобається ззаду. Безключовий є, тут відкривається дуже багато місця, при тому, що є в нас камера, є задні парктроніки і фаркопчик. Підкинули сюди прицепчик і поїхали з картоплею в місто з села.
Ну що ж, друзі, обходили всі майданчики, подивилися ті машини, які нам попали все-таки в нашому бюджеті. І що я хочу сказати, що в цьому бюджеті ми вже з вами можемо вибирати автівки більш свіжіші або кросовери, як і на механіки, так і на автоматі, і повний привід. Тобто вибір в нас в цьому бюджеті вже є великий. Тому якщо тобі треба оглянути автомобіль, звертайся до нас, ми зможемо тобі допомогти в цьому питанні. І, друзі, будь ласка, не забуваємо підписуватися на наші соцмережі і на YouTube, тому що перегляди є, а підписок немає. Вам цікаво, а чому ви не можете підписатися для того, щоб не пропустити цікаві відео? Будь ласка, підписуємось і будьте зі мною.